Напір води в кранах зменшиться, і з такими тимчасовими незручностями доведеться зіштовхнутись рівнянам. Щоправда, лише тим, хто проживає в районі автовокзалу і північніше. А жителям сіл Бабин та Дмитрівка узагалі певний час доведеться пожити без води. Все тому, що від сьогодні розпочинається ремонт водогону Горбаків Рівне. У облводоканалі сподіваються, що великих незручностей це не принесе.
Жителів північно-східної частини, можливо, понижений тиск буде трошки в мережі на період виконання цих робіт. Ну, а для Бабина, для тих сіл там, ну, буде частково припинене водопостачання, але в зв'язку з тим у нас є машини, які доставляють питну воду, і на період проведення робіт можна буде звертатися в службу в нашу диспетчерську.
На підприємстві кажуть, водогін давно потребував ремонту, а деякі його ділянки взагалі повної заміни, адже останнім часом збільшилась кількість проривів. Відтак вони запланували відремонтувати ділянку протяжністю понад пів кілометра.
Ну, потреба є в зв'язку з тим, що це вже старі труби, вони вже зношені, і було вже дуже часто пориви на даних ділянках, тому було прийнято рішення замінити ці частини. Ну і зараз 600 метрів ще раз цього водогону ми замінюємо. От. Ну, я думаю, що роботи виконаємо вчасно, і це не завдасть великої шкоди нашим.
Попередньо завершити ремонтні роботи та відновити повноцінне водопостачання у помешканнях жителів Рівненщини планують до 12 липня. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.